Між важкою операцією та участю у спортивних змаганнях лише один місяць. У Києві встановили новий рекорд. Ветеран російсько-української війни, який ще у вересні лежав на операційному столі, зараз не просто пересувається самостійно, а долає нові вершини. Рекорд зафіксовано під час святкування дня народження одного з торговельно-розважальних центрів столиці. Софія Буличова побувала на заході та поспілкувалася з людиною, яка ламає стереотипи і завжди рухається вперед.
Море світла і музики, на обличчях сотень відвідувачів усмішки. В одному з найбільших торговельно-розважальних центрів Києва на честь дня народження панує атмосфера справжнього свята. На одній сцені 70 артистів, симфонічний оркестр і хор, запальний рок-бенд – і все це живий звук. У першому ряду серед глядачів ті, хто ще вчора захищав Україну на фронті, а тепер потребує підтримки.
Спілкування з ветеранами – це завжди такий особливий момент, тому що ти відчуваєш безмежну вдячність за те, що вони взагалі зробили, буквально віддаючи частину себе для того, щоб ми продовжували своє життя.
Більше 300 тисяч у нас ветеранів з пораненням. І ми повинні, суспільство повинно комунікувати, повинно прийняти їх. Це наш обов'язок. І я поставив собі за ціль, за мету, щоб ветерани ходили в торгівельні центри.
У ТРЦ діляться – це свято з можливістю допомогти тим, хто цього потребує.
Це свято задля дуже крутої мети. Ми хочемо зібрати, допомогти фонду «Титановим» зібрати гроші для протезування наших ветеранів. І тому ми сьогодні запросили цей колектив, щоб прийшло дуже багато гостей, щоб вони теж донатили, донатили, донатили.
Творчі та благодійні ініціативи реабілітаційного центру давно стали традицією цього ТРЦ, а тому концерт із метою зібрати гроші на підтримку ветеранів став логічним продовженням тісної співпраці.
Наша співпраця почалася рік тому, коли ми відкрили кав'ярню як ветеранський бізнес. Зараз вже у нас відкрит тут реабілітаційний центр, культурно-мистецький центр.
І нам дуже приємно, що сьогодні святкуємо день народження торгівельного центру. І ми це поєднали з нагородженням, це рекорд України.
Рекорд встановив боєць 241-ї окремої бригади територіальної оборони за позивним «Кузнєц». Минулого року він пішов на фронт добровольцем, воював мало не на всіх найгарячіших напрямках, зазнав поранення під час виконання одного з бойових завдань.
Так сталося, що нас уже зустрічали, а я провожатий, я прийняв рішення заводити хлопців. Тобто від машини ми вигрузились від машини, заводити хлопців далі. Кажу, розбіглись по лісу, заземлились, ну, типу, щоб обстріл перечекати. І лежав також, чекав, поки обстріл пройде. І прямо в мене влучила міна.
Боєць втратив обидві ноги, зараз пересувається на протезах. Як сам каже, плисти проти течії та дивитися випробуванням у очі – це сенс його життя.
Бо у нас немає вибору. Ми маємо робити тільки неможливе, показувати найкращі результати для того, щоб далі існувати елементарно.
На 34-й день після операції ветеран встав на ноги і навіть узяв участь у спортивних змаганнях. Це рекорд для України. Зазвичай лікування і реабілітація у таких випадках потребують набагато більше часу.
Абсолютно унікальний рекорд України, який показує силу і незламність тих людей, які боронять нашу державу.
Ми дуже довго працювали над експертизою, тому що багато було питань до об'єктивної формулювання досягнення та з приводу дат начала періоду та закінчення періоду. Приклад Віктора як героя, то є приклад для всієї країни.
Це свято стало свідченням того, що вміння робити добро – одна з найважливіших людських чеснот. Тож якщо хтось віддав за нашу свободу найцінніше – своє здоров'я, ми маємо віддячити за це і вкотре довести, що нерідко для українців неможливе стає можливим. Софія Буличова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.